Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Потішила Єва акціями на вихідні. Я вже так поглянула здалека. Не пропустіть, багато цікавих пропозицій. Мінус 40% на Oral-B зубні електричні щіточки. 1093 гривні. Такі. Є за 1007 гривень зубна електрична щітка. І є запаски, але на них такої колосальної знижки аж 40% нема. Дві штуки 429 і дитячі 385 з Анною та Ельзою. На серветки для прибирання від торгової марки Freken Bok знижка 35%. Такий варіант, 3 штуки в упаковці, універсальні, 25 гривень 50 копійок. 72 гривні та 50 копійок. Це такі з целюлози вологопоглинаючі, 5 штук. 51 гривню, 5 штук в наборі. 30 гривень коштують пакети слайсери від Freken Bok на 1 літр 5 штук. І є ще на 3 літри. Теж 5 штук за 30 гривень. 30% знижки на підгузки трусиками від торгової марки Lucky Pin. Так, це є ось такі підгузки-трусики. Ціна 339 гривень за упаковку. Четвірка 46 штук, п'ятірка 42 штуки і шістка 38 штук. Підгузки 399. 40% знижки на блоки для туалету від торгової марки Domestos Power 5. Це на 5 ось цих штучок. Так, ось вони. Тут 3 штуки в упаковці, ціна 103 гривні. Дві в упаковці, ціна 76 гривень і одна підвіска за 46 гривень. Такий варіант 42 гривні. Всі засоби для прання Перволь, знижка 40% від повної вартості. 2 літри за 381 гривню, 1 літр 208 гривень. На косметичні серветки паперові від торгової марки Зева знижка 40%. 43 гривні. Є у різних дизайнах, такі вже веселі весняні.
І 100 штук в упаковці. Такий варіант 80 штук в упаковці. Ціна 70 гривень. Такий варіант теж 70 гривень, 80 штук. Мінус 50% на другу одиницю на всі засоби для купання малюків. Тобто ви одну одиницю купляєте так, як вказано на ціннику, а як берете другу з цієї категорії, то ця друга одиниця піде за півціни з двох товарів, та одиниця, яка дешевша по вартості. Від Dove є зі знижкою засоби, шампунь 129 гривень, лосьйон 104 гривні. Хані Бані тут майже вся лінійка йде з акційною ціною. Мило рідке 60 гривень, засіб для купання 3 в 1 64 гривні за 500 мл. 15% знижки на засоби для догляду за волоссям Інебрія. Шампуні 250 гривень, крем-спрей 385, двохфазний спрей 323 гривні, масочка 319, така маска за 249. Знижка 40% на засоби Dove, Dove Men, гелі для душу та антиперспіранти. Спреєм антиперспірант 81 гривня від Dove. Такий роликовий за 54 гривні. Стік 71 гривня та 20 копійок. Dove антиперспірант спрей жіночий, ціна 82 гривні та 70 копійок. Є досить великий асортимент ароматів. Такий роликовий Dove, ціна 49,50. Теж великий вибір ароматів. І стіками ціна 87 гривень. Кешбек 80% на усі спа-засоби Ютера і ось така торгова марка. Так, пінка 93 гривні 50 копійок 1 літр. Вау, якісь нові дизайни. Ви подивіться, який красивий. Дикі квіти та сандал. Ціна 80 гривень 500 мл. Морська сіль 37,80 від Ютери, 40 гривень 50 копійок, 700-500 грамів. Олія для душу, в кого суха шкіра, 60 гривень. Такі різні засоби, йогурт для тіла, гель 72 гривні 50 копійок, 66,50, пілінг 108. Є по-різному, є щось акційне, щось неакційне.
Так, від Лютери скраб 119, 169, 109 гривень скраби. З цієї нової колекції теж є. Кокосово-сольовий скраб для тіла 250 грамів 109 гривень. Ви знаєте, можна зібрати комусь подарунковий набір. А ще є бомбочки для ванни. Такий варіант барвиста хвиля 92 гривні 50 копійок. І такі звичайні по 23 гривні 80 копійок. Усі жіночі капронові колготи Vivien Petit 40 ден. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Акцентую вашу увагу, що це, власне, на марку Vivien і лише на 40 ден. 169 гривень такі утягуючі. Такий варіант 189, 229, бачите, вони ось ці йдуть утягуючі. Класичні 69,50. Elegance 165 гривень. Актив теж в таку ціну. Такий варіант топ 129. Old Spice усі чоловічі гелі для душу, дезодоранти, лосьйони після гоління. Знижка 30%. Old Spice антиперспіранти по 114 гривень такі варіанти. До речі, змінили вони свій стиль. Такі більші по 143 гривні 250 мл, тут 150. Такі варіанти по 90 гривень. Дезодоранти стіки 143 гривні 85 грамів, це і більший розмір. Такі гелеві 100 гривень, такий варіант 114, це нова лінійка. Такі варіанти по 90 і дуже-дуже їх є багато. Гелі для душу Old Spice, така велетенська банюха, аж 1 літр, йде з дозатором 249 гривень. 675 мл 179 є у двох ароматах. Ось. Знижка на туші від торгової марки Patricia Ledo 50% від вартості. 1 плюс 1 дорівнює 3 на усі засоби для догляду за обличчям та тілом. Дуже така масштабна <laughs> акція. Весь ось цей стелаж з кремами.
Дуже-дуже багато різних засобів від різних торгових марок. Це все поєднується. Можна взяти собі, наприклад, лосьйон для тіла від Dove за 141 гривню, якийсь кремчик від Нівеї, від Garnier, все поєднується. І одна одиниця з цих трьох піде вам у подарунок. Вікові креми від торгової марки L'Oreal 237 гривень. L'Oreal Revitalift 530 гривень. Garnier 235 гривень. Мікса 255 гривень. На усю парфумерію діє акція на вихідних мінус 50% на другу одиницю. Тобто перший товар з парфумерії ви оплачуєте згідно цінника, а другий, той, який дешевший, піде вам за пів ціни. Тросарді Деліка 1499 гривень за 50 мл. 100 мл 1879 гривень. Calvin Klein 779 гривень за 50 мл. 100 мл за 999. Sergio Tacchini Озон 649 гривень. Супер знижка. Масакі 939 гривень. Такий цікавий у них флакончик. Calvin Klein – це чоловічий аромат 929 гривень 100 мл. Антоніо Бандера 789 гривень 50 мл. Versace Eros 2799 гривень. Лезо 299. Лазер аромати по 299 гривень за 100 мл. Аромати The City за 299 гривень. Такі варіанти по 199. Givenchy 369 гривень. Є досить теж великий асортимент. На аксесуари для макіяжу від торгової марки Costa Sovar діє акція мінус 50% знижки на другу одиницю. Це є як пензлики для нанесення, спонжі, такі аплікатори по 20 гривень. Такий варіант 52 гривні двохсторонні, б'юті-блендери 100 гривень за набір. Такий варіант 70 гривень, 100 гривень у вигляді милих фруктиків.
30% знижки на котекс прокладки для критичних днів, вибірковий асортимент. 48,80. Такі всі варіанти. Більша пачка 73 гривні і 50 копійок 20 штук. Бачите, менші всі стандартна ціна 48,80. Так, більші 73 гривні 50 копійок. Такі нічні 22 штуки за 99 гривень. Акція на вихідні 1 плюс 1 дорівнює 3 на усі великодні товари. Можна поєднувати, обирати різні, наприклад, посипки, декори, такі дитячі набори для розпису. Ось такі цікавенькі вже є маркери, фломастери в комплекті, такі писаночки. Такий набір 40 гривень, є різні декори, такі мережева є. Наборами два берете, третій в подарунок. Можна поєднувати. Такий кролик 349 гривень. Форми є, вони йдуть наборами по 4 штуки. 35 гривень, 33 гривні. Це вони йдуть на зменшення діаметру. 30 гривень і 23 гривні менші.